Всім привіт! Повертаюся з роботи. Сьогодні у нас понеділок. Така дощова вулиця. Не то сніг сьогодні, не то дощ, щось таке. Мокрий сніг, так скоріше. Купила малим ось такі кукурудзні палички. Сьогодні, як то кажуть, налегке. Так, і дивлюся небо. Таке небо, знаєте, з характером. Подивіться. Прям таке ух, аж чорно-синє якесь. Там то трошки наче менше хмар, а з того боку то прям таке небо з характером. Як я кажу, на дворі так, ну, таке не дуже приємне. Хочеться пледик загорнутися та подивитися якесь кінце та щось смачненьке з'їсти. Такий настрій. Але нічого. Вийшла сьогодні перший день на роботу. Ось такий ось я гномик запечатана, тому що досить вітряно на вулиці. Зайшла в Єву. Там мені дуже сподобалися тіні, рідкі тіні від Евелін. Я зазняла так, як могла, тому що рука якось на одній руці сумка, та й незручно, в другій камера. Коротше, незручно знімати. Ось такі справи. А ще сьогодні роздрукувала фотографії. У нас так склалося, що трішки сумний зараз такий період переживаю. У нас три дівчини в кабінеті. І ми так дуже потоваришували, дуже здружилися. І ось одна вже написала заяву на звільнення. Ну і ми <laughs> вдвох також на підході. Хоча я ще поки що вагаюся, ще, ну не то, що вагаюся, я вже визначилася, але ще поки що так трохи притримую позицію, бо треба дещо доробити. От. Тому такі от справи. Але таке, знаєте, на душі якось. Ну, все ж таки привикаєш до людей, тут нічого не вдієш, тому я роздрукувала наші фото, які у нас спільні є з дівчатками, і на згадку їм подарую, підпишу щось таке. Тому <laughs> беріть собі до уваги, друзі. Такий простий, але дуже пам'ятний подаруночок може бути на згадку. Дивіться, які класні тіні знайшла від Eveline. Eveline. Ось вони. Такий золотавий відтінок. Це тестер.
Зараз покажу вам 02 відтіночок. 6,5 мл. І є ось такий ще більш насичений 03. Так він виглядає. І тепер дивимось на руку. Дуже сподобались. Красиве сяєння таке. Така палітра тіней. Ось такі свотчі. Така ще є. Так, друзі, я вже вдома, зняла макіяж, і тут у мене виникла ідея показати вам новиночки свої і думку про них. Перша думка, так як користуюся вже, ну, там якісь дні, не знаю, мабуть, днів 5 користуюсь ними. Значить, дивіться, взяла я собі ось такий ось гель для вмивання. Іде для всіх типів шкіри з колагеном і гіалуроновою кислотою. Цей гель, він трішечки підсушує, як на мене, але непогано очищає шкіру обличчя, дуже сильно піниться, тобто його треба буквально малесенька горошинка. Ну, підсушує, так скажу. І ось ще один кремчик з вітаміном С. Він іде денний і нічний. Це для мене стало великою перевагою, тому що хотіла такий саме крем, щоб він був і денний, і нічний, без SPF. Стосовно цього крему, має такий молочний запах якийсь, йогуртовий, я б сказала, так, з домішками все ж таки чогось цитрусового. На вигляд він ось такий білесенький. Так, ось такий ось. Ми з мамою вдвох користуємося ним і помітили таку закономірність, що він також досить так підсушує шкіру обличчя. Хоча для мене він, в принципі, непогано працює на обличчі. Помітила, що шкіра така світліша з ним стає, такий однорідний тон набуває. Тобто певні переваги в ньому є. Але ось ця сухість поки що для мене не зрозумілий цей Момент є. Давайте я ось вам покажу. Так. Ну, в принципі, ефект: освітлена, наповнена енергією шкіра, здоровий свіжий вигляд, як після відпочинку, шкіра захищена від шкідливих зовнішніх факторів, привернений оптимальний рівень зволоження. Застосування: нанесіть щодня зранку та ввечері невеличку кількість крему на очищену шкіру обличчя, уникаючи ділянки навколо очей. Не забудьте про шию. Ну, ось освітлення і такий однорідний тон шкіри я можу відмітити в ньому однозначно. Це його переваги, але трішечки підсушує шкіру, як на мене. Тобто його наносиш достатню кількість, але він швидко вбирається в шкіру і дуже швидко також з'являється ось це відчуття ніби як такої стягнутості легенької. Тобто немає там сухості якоїсь чрезмірної, але відчуття стягнутості в мене особисто присутнє. Тому так, поки тестую, а далі буде видно. Не можу нічого сказати однозначно, хоча, я ж кажу, рівний тон і така більш висвітлена шкіра — це однозначно. І ще хочу вам показати недавню нашу новинку. Це мама купувала ось такий ось кондиціонер для прання Tesori di Oriente, таласотерапія, він іде Аморбіден, ну, це м'якеньке щось, Аква Дельфічі, морський, мабуть, якийсь запах. Можливо, переведу, тоді вам покажу точно. От ви знаєте, мені він не подобається за запахом. Це щось таке, знаєте, на кшталт чоловічого парфуму з примісю якогось такого, дійсно, морські нотки тут є. Ну, якийсь неприємний, якщо чесно, мені аромат, тому його от саме цей блакитний не можу рекомендувати. Він мені неприємно звучить після прання на білизні, тому докористуємо його і не знаю. <laughs> Може, ще він у мене потрапить в порожні баночки, побачимо. Але от поки вирішила ще дозняти таке відео про відносні новинки, да, недавні новинки, і поділитися своєю думкою на них. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу. Всім гарних робочих буднів, мирного неба, тихих ночей і днів. Все, побачимося скоро.